Цикли з передумовою. Давайте пригадаємо, який фрагмент алгоритму називається циклом з лічильником, у яких випадках він застосовується, чи можуть команди циклу з лічильником не виконуватись жодного разу, чи може виконання команд циклу з лічильником ніколи не закінчитись. Розглянемо дві задачі. Задача один. Є порожня діжка місткістю п'ятдесят літрів, порожнє відро місткістю десять літрів і колодязь. Заповнити діжку водою з колодязя. Та друга задача. Є діжка, порожнє відро і колодязь. Заповнити діжку водою з колодязя. Давайте дамо відповіді на такі запитання. Що спільного та чим відрізняються умови цих двох задач? Як ви розв'язували задачу один? Як ви пропонуєте розв'язати задачу два? Для другої задачі складемо алгоритм для виконавця з такою системою команд. Перша команда – наповнити відро водою з колодязя. Друга команда – вилити воду з відра в діжку. Третя команда – перевірити умову «діжка неповна». Тоді алгоритм розв'язування цієї задачі для виконавця буде виглядати таким чином. один. Перевірити умову «діжка неповна». два. Якщо результат виконання попередньої команди так, то виконати команду три алгоритму. Інакше, тобто якщо результат виконання попередньої команди ні, виконати команду шість алгоритму. три. Наповнити відро водою з колодязя. чотири. Вилити воду з відра в діжку. п'ять. Виконати команду один. шість. Закінчити виконання алгоритму. Створимо блок-схему даного алгоритму. В фігурі термінатор початок, в фігурі умова діжка неповна, розгалудження в одну сторону ні, до термінатора кінець, в іншу сторону так. Команда в фігурі процес наповнити відро водою з колодязя і команда в фігурі процес вилити воду з відра в діжку. І повертаємось на перевірку умови. У цьому алгоритмі команди один п'ять можуть бути виконані більше ніж один раз, і тому утворюють цикл. Чергове виконання цих команд залежить від результату виконання команди один, перевірки умови діжка неповна. Якщо цей результат так, то команди три п'ять виконуються ще раз. Якщо ж ні, то ці команди більше не виконуються.
Зверніть увагу, якщо діжка одразу повна, то команди наповнити відро водою та вилити воду з відра в діжку цього циклу не виконуватимуться жодного разу. Якщо після першого виливання відра в діжку вона стає повною, то команди наповнити відро та вилити воду з відра в діжку цього циклу виконуватимуться тільки один раз. Таким чином, цикл з передумовою – це послідовність дій, яка повторюється, поки значення вказаної перед нею умови є істинним. Загальний вигляд циклу з передумовою наведено на малюнку. Виконання такого циклу відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує команду циклу і після цього знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови ні, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Зверніть увагу, під час виконання циклу з передумовою команда перевірки умови завжди виконується хоча б один раз. У Scratch три для організації циклу з передумовою можна використати команду з групи керування «Повторити до». Виконується цей цикл з передумовою дещо інакше, ніж ми розглянули. На малюнку наведено блок-схему алгоритму виконання цього циклу. Виконується цей цикл з передумовою так. Виконується команда перевірки умови, що стоїть після слова «до». Якщо результат виконання цієї команди «ні», то виконується команда цього циклу, після чого знову виконується команда перевірки цієї умови. І це буде продовжуватись доти, поки результат виконання команди перевірки цієї умови не буде так, після чого виконання цього циклу закінчується. Давайте поміркуємо, що спільного та в чому різниця у виконанні цих двох фрагментів алгоритмів. Наприклад, виконуючи команди такого циклу з передумовою, повторити до торкається вказівник, переміститись на один крок. Виконавець перевіряє умову, чи він торкається вказівника. Якщо результат цієї перевірки ні, виконується команда циклу переміститись на один крок. Після чого знову перевіряється умова, торкається вказівника. Якщо тільки виконавець торкається до вказівника, результат перевірки умови торкається вказівника буде так, і виконання цього циклу з передумовою завершується. Також цикл з передумовою Scratch три можна організувати, використовуючи команди з групи події. Коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли гучність більше та інші. Команду, коли клавішу пропуск натиснуто, потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто, яка виконується як цикл з передумовою на малюнку.
Наприклад, виконуючи команди такого циклу з передумовою, коли клавішу пропуск натиснуто, переміститись на десять кроків. Виконавець перевіряє умову, клавішу пропуск натиснуто. Якщо результат цієї перевірки так, тобто якщо натиснуто і утримується натиснутою клавішу пропуск, виконується команда циклу переміститися на десять кроків. Після чого знову перевіряється умова клавішу пропуск натиснуто. Якщо клавіша пропуск перестане бути натиснутою, результат перевірки умови клавішу пропуск натиснуто буде ні, і виконання цього циклу з передумовою завершиться. Запам'ятай найголовніше. Виконання циклу з передумовою відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує команди циклу і після цього знову виконує команду перевірки умови. Якщо ж результат виконання команди перевірки умови ні, то виконавець переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. До речі, у циклі з передумовою команда перевірки умови обов'язково виконується хоча б один раз. Інші команди, крім команди перевірки умови, можуть виконуватись кілька разів, тільки один раз або не виконуватись жодного разу. У Scratch три для організації циклу з передумовою можна використати команду з групи керування «повторити до». Виконується цей цикл з передумовою так. Виконується команда перевірки умови, що стоїть після слова «до». Якщо результат виконання цієї команди «ні», то виконується команда цього циклу, після чого знову виконується команда перевірки цієї умови. І так буде продовжуватись доти, поки результат виконання команди перевірки цієї умови не буде так, після чого виконання цього циклу закінчується. Також цикл з передумовою Scratch три можна організувати, використовуючи команди з групи події, коли клавішу пропуск натиснуто, коли спрайт натиснуто, коли гучність більше та інші. Команди, коли клавішу пропуск натиснуто, потрібно розуміти, як повторювати команди циклу, поки клавішу пропуск натиснуто, яка виконується як цикл з передумовою на малюнку. Дякую за увагу! Слава Україні!